Яка країна стала найпривабливішою для інвестицій у добувний сектор? Як Україна змінює свою роль у світовій грі за ресурси? І скільки дивідендів сплатила державна «Укрнафта» самій державі? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Компанія «Укрнафта» перерахувала до державного бюджету 5 мільярдів гривень дивідендів за підсумками минулого року. Це на 3 мільярди гривень менше, ніж минулого року, ну і зрозумілі причини. Усі зобов'язання перед НАК «Нафтогаз України» та Міністерством оборони були виконані вчасно та повністю. За минулий рік «Укрнафта» отримала 16,3 мільярди гривень чистого прибутку, що підтверджено незалежним міжнародним аудитом Kroll Erfolg. Це на 30% менше, ніж у 2023 році. Попри зниження прибутку, компанія продовжує розширювати діяльність. За рік пробурено 32 тисячі метрів, на 280% більше, ніж торік. Запущено нових 10 свердловин з дебітом вище очікувань. Ще 12 свердловин, звичайно, у роботі. У цьому році заплановано ще 30 нових свердловин. І компанія активно розвивається, збільшує видобуток і ринкову частку в сегменті АЗК, заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. А тим часом спікер форуму NEQSOL Holding представив нового CEO та управлінську команду ОГХК. NEQSOL Holding офіційно презентував нове керівництво об'єднаної гірничо-хімічної компанії. CEO компанії призначено Дмитрій Каландадзе. NEQSOL придбав ОГХК через українську компанію «Цемін Україна» понад 3,9 мільярдів гривень. Угоду погодив антимонопольний комітет 29 травня. Славнозвісна ОГХК – це найбільший в Україні виробник титанових руд і збагаченого концентрату. Компанія входить до світового топ-10 з видобутку титану та цирконію. До її складу входять підприємства у Дніпропетровській та Житомирській областях. У 2020 році понад 60% продукції експортували до країн Азії. У 2024 році компанія отримала 3,4 мільярди гривень доходу, але завершила рік зі збитком у 504 мільйони гривень. Фінляндія повернула собі перше місце у щорічному рейтингу Fraser Institute за інвестиційною привабливістю у гірничодобувній галузі. За рік країна піднялася одразу на 16 позицій. Друге місце вдруге поспіль посіла Невада, США, а третя – Аляска. Рейтинг побудований на основі опитування керівників видобувних і геолорозвідувальних компаній, які працюють у 82 країнах світу.
До десятки лідерів також увійшли ще три штати США – Вайомінг, Аризона, три європейські країни та дві канадські провінції. Найкращим канадським регіоном знову стала Саскачеван, яка стабільно входить у топ-10 останні 7 років. Попри стабільну регуляторну систему та багаті запаси, Австралія не потрапила до топ-10. Найкраще серед австралійських регіонів показала себе Західна Австралія – лише 17-та позиція. Топ-10 інвестиційно привабливих регіонів у цьому році. Перше – Фінляндія, друге – Невада, третє – Аляска, Вайомінг, Квебек, Аризона, Саскачеван, Ірландія, Альберта і Швеція. Останнє місце посіла Ефіопія. Та до десятки найменш привабливих також увійшли Суринам, Нігер, Мозамбік, Мадагаскар, Болівія, Домінікана, Гвінея, Нова Шотландія, Канада та Міннесота, США. А України ми не побачили ні в найгірших, ні в найкращих. Що стримує інвесторів? На думку аналітиків Fraser Institute, самі лише мінеральні ресурси не гарантують інвестицій. Визначальну роль відіграють зрозуміла регуляторна політика, про що я завжди говорю, передбачувані правила, а також відсутність бюрократичного дублювання та правова невизначеність. України в цьому рейтингу, знову повторюсь, немає. Однак ми можемо зробити все можливе, щоб очолити його у наступні роки. Саме тому команда Національної асоціації добувної промисловості України та я особисто запрошую вас на міжнародний форум United by Mining. Вперше за 34 роки, 24 вересня в Києві відбудеться перший стратегічний форум для діалогу між владою, бізнесом та інвесторами з міжнародними партнерами та донорами. Наша мета і мета цього форуму – визначити, як розвивати українську ресурсну економіку в нових геополітичних умовах. В програмі 4 ключові панелі. Стратегічний потенціал України, фонд відбудови та роль у світових ланцюгах постачання, відбудова в контексті євроінтеграції, без чого ми не обійдемося, критичні мінерали, міжнародні партнерства та приклади успішної співпраці. Ну і, звісно, актуально видобуток і переробка, синергія для зміцнення обороноздатності. Кому буде корисно? Інвесторам, представникам державного та приватного сектору, компаніям у сферах надрокористування, геології, екології та сервісного обслуговування. Що вас чекає? Виступи провідних експертів та лідерів галузі, аналітика, практичні кейси роботи під час війни, нові ініціативи. Приєднуйтесь, адже саме люди роблять надра корисними. Усі деталі за посиланням під відео. А наші євроатлантичні друзі пригрозили Піднебесній 100% митами за закупівлю російської нафти. Міністр фінансів США Скотт Бессент попередив Китай: якщо Пекін продовжить купувати російську нафту, США можуть запровадити 100% мита.
Бессент також висловив невдоволення тим, що Китай імпортує нафту з Ірану та продає Росії товари подвійного призначення на понад 15 мільярдів доларів, які можуть використовуватися у війні проти України. Я думаю, так і є. За словами міністра, новий закон у Конгресі дозволяє Дональду Трампу вводити мита до 500% на країни, що купують санкційну нафту з РФ. Це, ймовірно, змусить і союзників США діяти аналогічно. Трамп раніше оголосив ультиматум Росії: або Москва зробить реальні кроки у мирних переговорах щодо України, або її клієнтам загрожують вторинні мита вже за 10-12 днів. Ну, ми очікуємо. І пряма цитата. Усі, хто купує санкційну російську нафту, мають бути до цього готові, заявив Бессент. Китайські чиновники відповіли, що країна діє відповідно до власних енергетичних потреб і не дозволить іншим втручатися у її суверенітет. Наразі Китай залишається головним покупцем російської нафти і близько 2 мільйонів барелів на день, і за ним Індія та Туреччина, ну, дуже дружні нам країни. Також Бессент попередив віце-прем'єра Китаю Хе Ліфена, що торгівля товарами, які можуть використовуватися для виробництва зброї, шкодить іміджу Китаю в Європі. І нагадаємо, що Дональд Трамп дав Росії 10 днів для припинення агресії проти України. Термін відліку почався 29 липня. А якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. Прибутки російських металургів різко впали, дійсно, як неочікувано, через санкції та дорогі кредити. Російські металургійні компанії фіксують суттєве падіння прибутків. Причина – санкції, обмеження експорту, високі кредитні ставки та зниження попиту на сталь. Як пише The Moscow Times, Магнітогорський металургійний комбінат повідомив про скорочення прибутку в 9 разів за перше півріччя цього ж року – 62 мільйони доларів мінус. Виручка зменшилась на третину, а грошовий потік став від'ємним. Схожа ситуація і в компанії «Сєверсталь». Падіння виручки на 16%, чистий прибуток упав вдвічі – 172 мільйони мінус. Попит на сталь у РФ скоротився на 15% за цей рік. Як ви вважаєте, чи вплинуть санкції на РФ так, що вони припинять бойові дії з нашою країною? Напишіть в коментарях. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди.